Сьогодні у нас буде малюночок зимовий. Спробуємо намалювати ялинку. Дивіться, ми будемо планувати пейзаж. Наприклад, у нас буде горизонт, лінія, тримаємо олівець плоско. У нас приблизно лінія буде ось тут проходити, це у нас буде тут щось знаходитися. Наприклад, тут я хочу ялинку зробити. Десь така буде трикутничок, лінію проводимо сюди плоско і сюди. Тут лінія. Тут, наприклад, я хочу гори намалювати і сніжок у них. Тут десь будуть знизу ялиночки. Можна такі просто полосочки вертикальні намалювати, а потім листочки, гілочки. Є. Далі, тут у нас буде, наприклад, чортове колесо. Люди катаються на Новий рік. Наприклад, так, полосочка, і ділимо його повністю. Воно стоїть на опорах на двох. І ділимо ще пополам. І ще можна. І тут буде на кожній кабінка. І тут маленькі кабінки малюємо. Детально я не промальовую, щоб було видно, щоб фарбами вам краще можна було намалювати. Просто кружечки або квадратики такі. Тут зорі, наприклад, будуть зірочки. І ялинка. Ялинка на передньому плані буде із зірочкою, наче букву А малюємо, а потім з'єднуємо ось так. Можемо потім трішки збільшити. Тоді сюди дугою, в другу сторону лінія, сюди дугою, в іншу сторону. І кружечки. У кожної малюємо кружечки. Потім гілочки в ліву сторону, в праву сторону, вліво. І на них будуть ялинка. Ялинка гілочками малюється, голочками. Можна так плоско взяти. Тоді через фарбу буде трішечки, ця гілочка, вона ближче до нас, тому вона перекриває повністю колесо чортове.
Таким чином, і тут також гілочки повністю голочки промальовуємо. Тоді тут домалюємо ще кружечки, можна побільше, щоб краще фарбами легше було малювати. Але не досить, не дуже великі кружечки. Є, це гірлянда. Далі, наприклад, шарики тут будуть, кружечки. Можна плоско карандашом, можна тримати гостро. І малюємо шарики. І у них такі, як домики. Ну, кріпиться до чогось, просто бугорочки можна такі. І крючечок. Раз. Крючки. Є. Колокольчик можна, дзвіночок зробити так, лінію, потім сюди і тут. Можна бантики намалювати, як у зайчика вушка, потім донизу, сюди. Посередині кружечок, тут полосочки. Сюди стрічка, сюди стрічка. І можна, якщо тут один є, тоді ще один домалюємо. І зайве місце, там, де у нас немає нічого, то повністю проводимо, будуть гілочки, але гілочки вже в різні сторони, щоб повністю закрити оцей наш простір. Тут повністю ми все закриваємо ними, гілочками, в різні сторони дуги. І тепер кожну нам треба зробити такі голочки. Донизу вони йдуть. Можна доверху деякі гілочки наверх, наприклад, йдуть. Деякі донизу. Це вам вже як сподобається.
У нас буде основний зелений фон. Наприклад, оці гілочки ми будемо малювати світло-зеленим кольором, а вся загальна ялинка буде темно-зеленого. Ось ці, наприклад, місця, вона глибина, щоб показати простір, об'єм, нам потрібно відокремити гілочки від основної маси ялинки. Можна ще додати, якщо де хочете. Чим більше ялинки, чим більше цих гілочок, тим буде краще. Продовжуємо. Я не перемотую, малюю так, як... Я швидко малюю, все одно ви потихеньку, не спішіть, але ось робимо так. Так, є. Зробили це ялинка, ми потім її розукрасимо. І тут у нас на передньому плані ми можемо намалювати те, що нам більше хочеться. Ви маєте фантазію зробити, наприклад, можливо, тут буде озеро. Можливо, ось ця полосочка, це буде як, наприклад, озеро. Тут, можливо, тут дітки катаються. Тоді голова буде виходити за тут ялинки я витру, щоб не заважали. І тут можна намалювати голову. А, це велика, <laughs> велика голова, ні, це не підходить. Вона треба менше, тоді, значить, ялинки будуть, вони далеко. Тут просто можна голова якась і спідничка, наприклад, платічко, і на коньках дівчинка їде. Можна з хвостиком. Тут ще хтось їде. Тут, можливо, в штанішках хтось. Просто чоловічка малюйте, як можете, і додавайте йому. Не треба промальовувати деталі, просто і узори намалювати. Наприклад, вони їдуть, і такі узори. Ну, і а там уже додати, що хочете. Тут можна заборчик намалювати, наприклад. Заборчик можна із карамельки, допустим, така полосочка, потім сюди. І розмалювати його кольоровими олівцями, білий, червоний. Такий карамельний буде заборчик.
Далі, що у нас тут є далі? У нас є сніг, наприклад, там льод, да, катаються, а тут сніжок, тут снігова баба, наприклад. Можливо, дивіться, у нас гарно, коли у нас та лінія горизонту закриває у нас ялинка. А тут, коли у нас заборчик, він багато, він півкартини займає, да? Ми його трошки прикриємо. Ми тут йому місце звільнимо, і тут у нас буде сніговичок. І таким чином різні плани. Наприклад, ось тут саме на лінії заборчика нам цікаво, щоб перекрити, щоб не був такий скучний, така нудна лінія. А був тут сніговичок, наприклад. Да? Можна такий, можна він доходить донизу. Тут у нього ручки, тут у нього шапочка, можливо, навіть так, можливо, навіть він гори буде перекривати. Але, можливо, трішки менше звузити. Можливо, він не буде гори перекривати. Це як хочете, хто малює так, що й перекриває цю лінію гор. Можна трішки зменшити, хто як хоче. Тоді тут підмалювати гори, цей заборчик цей з карамелькою, тут ялиночки, цю зону прибрати, не потрібно, морковку і посмішку. Тут відеречко.
Доброе утро.
Доброе утро. І шарфик. Тоді тут ще полосочка. І таким чином виходить. Можна додати. І таким чином у вас план йде передній і далі каток. А тут можете домалювати, що забажаєте.